Вітаю! Стартували навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» у Білорусі. Сусідні з Білоруссю три країни – Польща, Україна, Литва – побоюються, оскільки війська та зброя виведені з місць дислокації. А експерти кажуть, що відрізнити навчання від початкової фази нападу важко. Подивимося, до чого готують війська, до наступальних чи оборонних дій. Руйнівний характер заходу чи засобів навчання союзників. Ну, буквально паж пентаклів навчання, трійка кубків союзники. Подивимося дно колоди. Початок неприємних подій для, ну, три, ось три країни потерпають, які межують з Білоруссю. Україна, Польща, Литва. Так, другий ряд дивимося. Військовий конфлікт, демонстрація великої чисельності виведених військ, п'ять мечів, сім кубків, що означають ілюзії, маніпуляції, обман, нечесність. Тож, третій ряд розкладу – підведення підсумків, по колісниці багато техніки, по десятці мечів походять та й закінчать. Ні, карти не показали наступальних дій, навіть не показали оборонних дій, а більше демонстративні, показати велич, міць. Вивели велику чисельність військ. Ну, на дні колоди ми бачили сонце, так, демонстрація.